Так, вітаю всіх, хто доєднується. Минулого понеділка ми з вами почали вже говорити про те, чого бракує психологу на початку практики. І минулого понеділка говорили про теорію горя. Сьогодні хочу продовжити цю тему і поговорити про те, що писали мої учні, що бракує іноді дозволу бути людиною і бракує розуміння того, що дозволено, що не дозволено психологу. Ви знаєте, що є етичні норми, ви знаєте, що є певні норми поведінки психолога, і, як писала одна з моїх учениць, бракувало дозволу не бути рятівницею. Ми іноді занадто сильно включаємося в переживання нашого клієнта, і це ніколи не є добре. Отже, про що буде сьогодні йти мова? Це якраз про те, що ми, коли супроводжуємо людину при переживанні втрати, ми повинні залишатися в достатньо рівному емоційному стані, і в той же час іноді це дуже-дуже важко зробити, оскільки ті історії, які розповідають нам наші клієнти, не дають нам можливості зберігати рівний емоційний стан. І це нормально. Ну, ми всі живі люди, ми маємо право на емоції. Питання в тому, як ми ці емоції висловлюємо і як ми з цим можемо працювати. Іноді психолог не готовий до того, що буде на консультації. Ну, наприклад, я у себе на курсі терапії горя розповідаю, що коли у мене помер мій тато, я не консультувала в темі горя та втрати, я зробила для себе перерву, я сказала, що для мене буде важко консультувати в цій темі, мені потрібно самі оговтатися. Але під час консультації, консультація була стосовно роботи, я не брала в темі горя, але під час консультації з'ясувалося, що скритий запит – це переживання горя та втрати саме через смерть тата. І вдіватися вже з підводного човна тобі нема куди, ти повинен випливати. І коли клієнтка почала розповідати, у мене почали текти сльози. І тоді я пояснила: вибачте, я буду плакати разом з вами, тому що я також переживаю горе, але я знаю, куди нам рухатися, ми разом вийдемо. І ось це розуміння того, що ти провалюєшся, але ти знаєш, куди тобі йти, дає можливість рухатися в правильному напрямку, дає можливість тобі опанувати свої емоції. Це перше. Знаємо, куди йдемо. Далі, що ще важливо? Коли людина проявляє емоції, ми з вами, психологи, завжди говоримо про те, що психолог повинен бути емпатійним. У мене на моїй сторінці ви бачите безлічі дописів і відео стосовно емпатії, стосовно того, що таке емпатія для психолога. І я вам пояснюю, що емпатія у нас є двох рівнів. Емпатія на рівні емоцій і емпатія на рівні когніції. Тобто ми або співчуваємо емоційно, або ми розуміємо, що відбувається з людиною. Це так звана холодна емпатія, коли є розуміння, співчуття, але немає емоційного залучення. Знов-таки, для того, щоб ми вже вийшли в емоцій... в когнитивну емпатію, повинен бути і досвід, і е, певний досвід не лише роботи з втратою, а певний життєвий досвід, коли ти вже таких історій багато бачив і знаєш, що це таке. Отже, рівний стан психолога має значення. Наступне. Для багатьох моїх учнів було відкриття, що я кажу, що психолог має право плакати. Ви не можете стримати сльози, коли вони вже у вас потекли, і ви маєте право на емоції. Ви маєте право заплакати. Це не означає, що ви будете навзрид ридати і клієнт вас втішає. Ні, ви маєте право емоційно проявляти співчуття, якщо воно є. У себе на курсі терапії горя на першому модулі я кажу так, записуємо, що робити на першій консультації, коли прийшов клієнт в темі горя та втрати. Не що робити, а й ваша задача психологів, як витримати. Перше, ви молодець, якщо ви не втратили свідомість. Тобто, якщо ти витримала, ти вже молодець. Друге, молодець, якщо ти не плачеш голосніше, ніж твій клієнт. Молодець, справилася. І третє, ти молодець, якщо в перервах, коли клієнт розповідає свою історію, ти можеш хоча б кивати і говорити «ого». Я розумію, що це певна доля жарту, але ви ж знаєте, що робота з клієнтами, які переживають втрату, вимагає великого емоційного ресурсу. Не ставте для себе занадто високі вимоги, не ставте для себе е, недосяжні цілі. Ваша задача підтримувати. Ви не можете зробити чудо за першу консультацію. Задача, щоб витримали ви і щоб клієнт зміг сформулювати, чого він до вас прийшов, зміг розповісти свою історію. Отже, емоції можливі, дозвіл проявляти емоції є. Це нормально, коли психолог проявляє емоції. Це нормально, коли психолог говорить про свої почуття. І це нормально, коли у психолога є емоційні реакції. Питання в тому, як ми з цим справляємося. Так, іноді важко справитися, але для цього ми навчаємося і для цього ми відвідуємо супервізійні групи, і для цього ми розмовляємо з нашими терапевтами.
Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть. Одразу анонсую, завтра у нас буде з вами ввечері вебінар стосовно того, як повідомляти про втрату, тому що, на превеликий жаль, незважаючи на те, що досить багато інформації, є помилки в повідомленні про втрату, є речі, які говоряться або які робляться, і це є неприпустимо саме в контексті повідомлення поганих новин. Тож завтра я вас очікую, <coughs> вибачте, будь ласка, о вісімнадцятій тридцять на вебінар, є в, в Інстаграм повідомлення в шапці профілю, або якщо ви підписані, то повідомлення буде на вашій пошті емейл-розсилка. Дякую вам за увагу і дякую вам за те, що ви працюєте в темі горя та втрати. Я знаю, що це непросто, і я знаю, що всі мої учні, вони, правда, великі молодці, що вони можуть з цим працювати. Я бажаю вам натхнення і бажаю вам великої сили духу, щоб витримати чуже горе. До зустрічі в наступних ефірах.